Професійний автоматичний шиномонтажний верстат безважільного типу wellkraft W900 має максимальний функціонал і здатен перевести роботу вашої майстерні на якісно новий рівень. Автоматичний механізм підйому колеса при натисканні педалі. Автоматичне відведення монтажної стійки вбік значно економить місце в майстерні. Зручний важіль керування роботою монтажної лапи. Керування переміщенням допоміжного механізму в усіх напрямках здійснюється з робочої консолі. Керування автохуком здійснюється з консолі на монтажній стійці. Швидке опускання монтажної голови. Вбудована система підкачки шин. Оснащений повним набором зажимних конусів для роботи з різними типами коліс. Запатентована надшвидка система затиску, мінімальний час встановлення колеса на верстат. Ідеально працює з шинами Ultra High Performance та RUN-FLAT. В комплекті набір затискачів на різні типи дисків. Педальний вузол знімається для зручного обслуговування. Якщо ви хочете обслуговувати преміум бренди автомобілів, wellkraft W900 – це ваш вибір та ваша найкраща інвестиція.